Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про так звану морську коаліцію, яка буде допомагати Україні створювати, оновлювати, відновлювати свій військово-морський флот. Формально, офіційно ця коаліція була створена одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, і перші дві країни, які, ну, формально офіційно увійшли до цієї коаліції, це була Велика Британія і Норвегія. І от тепер я в попередніх відео про вже отримані Україною кораблі від Великої Британії, ШУКАЧІ МІН, ЧЕРКАСИ і ЧЕРНІГІВ, я там казав, що я впевнений, що до цієї коаліції найближчим часом, самим найближчим часом приєднається ще одна країна – Нідерланди. В принципі, можна сказати, так воно і сталося. Нідерланди, ну, приєднались до цієї коаліції. Офіційно мені не попадались офіційні заяви, що Нідерланди доєднуються, але де-факто з'явилася інформація про скоріше, що Нідерланди передадуть Україні ШУКАЧІ МІН, перший з них вже в цьому двадцять четвертому році. Ну, а тепер трохи так в історію. Ще чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Міністерство оборони Нідерландів повідомило, що передасть Україні в якості військової допомоги два корабля шукача мін типу «Алкмар». Якщо вже більш широко, це проєкт «Трипатріте», які виводяться зі складу голландського військово-морського флоту і після цього будуть передані Україні. І про це повідомила, ну, від імені країни міністерка оборони Нідерландів під час свого візиту в Україну, а саме в Одесу і в Миколаїв. І за планами і за повідомленнями ще тоді, в березні двадцять третього року, було заявлено, що Нідерланди передадуть в двадцять п'ятому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, після того, як, повторююсь, виведуть ці кораблі зі свого, зі складу свого військово-морського флоту, коли замінять у себе великим протимінним кораблем, який будується зараз То спільний голландсько-бельгійський проєкт. Розробка, такий корабель будується і для Нідерландів, і для Бельгії. Ну і от коли буде збудовано ці кораблі, Голландія, Нідерланди, вибачаюсь, бо Голландії вже нема, Нідерланди виведуть зі свого складу і два з них передадуть Україні. Ну, але на тому тижні командувач військово-морськими силами України повідомив, що вже є, скажімо так, офіційна інформація, що Нідерланди передадуть один з двох обіцяних кораблів вже в двадцять четвертому році. Не було пояснено, я не знайшов інформації, чи це один з тих обіцяних двох, а може це якийсь додатковий, і може тут теж щось переграється в планах і в діях Нідерландів, так само як перегралось в зв'язку з початком війни у Великої Британії, коли планували передати одні кораблі, які були виведені з флоту, а потім, коли почалось вторгнення Руського рейху до, на Україну, тоді передали вже діючі кораблі як, прямо з, з діючого флоту Великої Британії. То може Нідерланди теж, крім тох, тих двох обіцяних на дві тисячі двадцять п'ятий рік, може вони теж передадуть ще один прямо з діючого флоту, не, не очікуючи, поки буде збудований отой великий протимінний корабель. Може і так. Чекаємо на більш детальну інформацію, ну а поки що от маємо таку інформацію. Що то за кораблі? То кораблі шукачі мін. Повторюю і підкреслюю, це не тральщики, знов-таки засоби інформації, переважна більшість пише все одно тральщики, тральщики, тральщики. Дехто пише тральщик тире шукач мін, ну нема там системи траління, тобто це, це все ж таки не тральщики, це шукачі мін, які з допомогою засобів, в тому числі підводних апаратів, вони шукають ці міни і дистанційно їх можуть знищувати. Ніякого траління там немає. Так от, оця серія Тріпатріте, то розробка трьох країн, це франко-бельгійсько-нідерландське проект. п'ятнадцять одиниць з цього проекту отримала, збудувала, збудували Нідерланди, десять одиниць Франція і десять одиниць Бельгія. Тобто всього було збудовано тридцять п'ять одиниць цих кораблів. На зараз Бельгія та Нідерланди мають по п'ять одиниць цих кораблів, і Франція має дев'ять одиниць. Деякі з них вже, ну, пішли, ну, інколи я кажу про цивільні кораблі, кажу, пішли по руках, тут так, мабуть, не, не варто говорити. З Нідерландів п'ять кораблів були продані Латвії в дві тисячі сьомому році, дві одиниці пішли в Пакистан в дві тисячі одинадцятому році. І дві одиниці в дві тисячі двадцятому році були продані Болгарії. Отакий розклад по кількості цих кораблів на сьогодні. Ще в дві тисячі двадцять першому році Греція підписала попередню угоду о намірах придбати шість одиниць цих кораблів, що залишаються після отих виводу, після того, як оці шість кораблів в двадцять п'ятому році почнуть виводитись із складу флоту, Греція по тій угоді намагається придбати ці кораблі. Ну і намагається, і буде так воно. Але війна фашистської Росії проти України і проти всього цивілізованого світу внесла свої корективи, і дві одиниці ще тоді, в березні двадцять третього року, Нідерланди пообіцяли, що передадуть Україні. Ну, а тепер поки що такий маленький знак питання, що оцей, чи це третій, чи це один з тих двох просто раніше. Ну і виходить, що якщо, якщо хоч так, хоч так, Греція вже отримає чи три, чи чотири. Що таке про ці кораблі? Вони за розмірами невеликі. Корпус палуби і переборки, а це сто вісімдесят тонн, це суміш скло тканини та полімерна, полімерна смола. Ну, звичайно, не з металу, бо все ж таки це ж шукачі мін, і металу там має бути мінімум. Тонаж водозаміщення цих кораблів шістсот п'ять тонн, довжина п'ятдесят один з половиною метр, ширина вісім і дев'ять метри і осадка два з половиною метри. Швидкість п'ятнадцять узлів і екіпаж сорок дев'ять осіб. Отака така картина і таке, така інформація про те, що Нідерланди де-факто поки що не об'явлено, доєднуються до морської коаліції так званої, і вже в цьому році передадуть Україні ще один корабель шукач мін. Про вже передані, як я вже казав, Черкаси і Чернігів, у мене є окреме відео, посилання буде під цим відео про ті кораблі і про технічні кораблі, про технічні характеристики і про окреме відео про історію передачу цих кораблів. А ще у мене є відео, яке теж буде посилання на нього під цим відео, про те, як провести ті кораблі в Чорне море. В зв'язку з тим, що начебто Туреччина офіційно повідомила, нагадала, що є така конвенція Монтрьо і що вона начебто не пропустить ці кораблі через протоки Босфор та Дарданели. Кажу начебто, бо воно так дуже така інформація різнобока, і так, і так, і, і Україна з одного боку і не, не подавала запит на проход цих, цих кораблів, а звідки взялась інформація, що Туреччина не пропустить. Ну, як би там не було, пропустить, не пропустить, є, у мене саме є п'ять варіантів, як провести ці кораблі, ті передані Британією, а тепер і коли буде, буде передано і від Нідерландів, як їх провести в Чорне море. До речі, саме з Нідерландів. Почати один з варіантів і по, по річках, по каналу Рейн-Дунай вивести їх в Чорне море. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У, слава Військово-морським силам України. Ми переможемо. До побачення.